Слава Україні! Як воюють одесити на фронті, всі знають прекрасно, не лише в Україні, далеко за її межами. Черговий успіх, причому успіх дійсно під час ефективної і гарно спланованої військової операції. двадцять восьма окрема механізована бригада імені лицарів зимового походу, перший батальйон в районі Курдюмовки, наніс величезні втрати ворогу, багато захоплених в полон і, найголовніше, ворог тікав з поля бою. Запам'ятайте цих хлопців. Перший батальйон двадцять восьмої бригади лицарів зимового походу. Наші одесити. І саме у складі двадцять восьмої бригади воює загон «Південь» Української добровольчої армії. Величезна подяка усім нашим захисникам. Ну і, звичайно, будемо говорити про те, що відбувається на фронті загалом. А загалом за період літньої кампанії, а вона ще навіть не починалася, Збройні сили України звільнили площу території більшу, ніж росіянам вдалося захопити за усю зимову кампанію. Причому пам'ятаєте, що були переваги і в особовому складі у ворога, і авіації, і артилерії, і так далі, тому подібне. Але тішать інші числа. І я на них вам зранку вказував у зведенні Генерального штабу. Подивіться, скільки кожного дня наші хлопці майстерно, суперово висікають бойові позиції саме артилерії та систем П П О. Я вже мовчу за це гарматне м'ясо. Але пам'ятайте, це гарматне м'ясо, його ще треба вбити, знищити. І це не проста чоловіча бойова робота. Величезна подяка усім штурмовикам, артилеристам, танкістам, всім-всім військовим фахівцям, звичайно, командирам, що планують, сплановують. І вічна шана і слава нашим загиблим героям, що кожного дня своїми життями намагаються і наближають нашу спільну перемогу. І задаєте ви ще питання з приводу ядерної зброї на Білорусі. Дуже часто про неї говорить циган, що намагається вертіти сонцем. Я про Лукашенка. Дуже часто. Це страшилки, які вони разом з Путіним використовують проти усього світу. Ну а історія з Пригожиним, взагалі про неї промовчу. Але хочу нагадати вусатому диктатору, що від Ростова до Москви нехай поміряє, скільки там кілометрів. Тепер Пригожину, щоб своїм Вагнером дійти до Мінська і скинути вусатого, треба зовсім небагато часу. Тим більше білоруська армія. Я навіть не буду давати їй оцінку, тому що оцінку їй давати нема кому. Вони звикли воювати, ну, перш за все, поліцейські своїм власним народом. А армія, ну, армія, промовчу, ще раз кажу, промовчу. Ну і, власне, на Одещині у нас ситуація теж спокійна. Ми говоримо про Миколаївщину та про Херсонщину, про південні наші терени. Що стосується фронтових зон, то є певні просування, як на Вугледарському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
Ворог намагається активно проводити повітряну розвідку, готується, можливо, до нового ракетно-дронового удару. Ви все це знаєте і пам'ятаєте кожного дня. Війна не закінчилась. Але ситуація є повністю контрольована силами оборони. І це не може не тішити. Працюємо на спільну перемогу разом. Тихого вечора і, сподіваюся, тихої ночі. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Ми переможемо. Я це знаю.